Всім привіт! І сьогодні я зніму своє перше відео на YouTube. Назва його буде 10 інвентар за 10 золота в Standoff 2. І що ж, погнали! Так, почнемо з найдешевшого. АКР ФБМ West. Він зараз коштує 008, але що був 006. Тож, скінчик в бою дуже красивий. І я повністю згоден з одним із моїх улюблених блогерів. Краще купити Вест, ніж Cursed Fire. Далі у нас скінчик АКР 12 Roar. Коштує він всього 9 0 9 копійок. Думаю, придбати його буде неважко. Далі у нас небезвідомий М4 Тигр. Коштує 120 золот. Ой. Ну, в принципі, 120 копійок. І як за свою ціну, ця комонка виглядає дуже красиво в бою. Я її коли придбав, взагалі не пожалів зі своїм вибором. Купуйте. Далі у нас USP Find. Коштує він всього лиш 14 копійок. Колекція Fable. Вигляд на всі 100%. Щось я зашвидко кручу. Ну, отак він виглядає. Тра-та-та-та-та. Ой, пів-пів-пів-пів. Отак з другої сторони. Думаю, що ви самі його оглянете. Так само, як і всю решту скінів. Тому переходимо до П350 Nano. Скінчик за 0,25 золота, 24 копійок. Скінчик, як для себе, дуже навіть прикольний. Особливо враховуючи, що він коштує в бою 300 баксів. Я його сам беру на пістолетку, тому що ваншотить голову, та ще й можу купити флешку і хаєшку. Скінчик прикольний, рекомендую зі свого від себе.
Далі UMP 45 Beautiful Dream. Ну, 13 копійок. Ціна не заслужена. Він занадто красивий для такої ціни. Ставте лайк, хто зі мною згоден. Далі у нас MP7 Down. Не я Down, а скін так називається. Тому що Sharp колекція коштує 11 копійок. В бою дуже красивий. І впевнений, що ви його будете оглядати дуже багато раз. Так само, як і я. Чому не Зорн? Та бо зрівняйте, як виглядає MP7 Down і MP7 Zorn. Самі бачите. Враховуючи, що це найдешевший скін MP7 Zorn. Ну, розумію, можливо, це комусь подобається, але точно не мені. Переходимо до наступного скіна. І це у мене АКР Worm. Коштує 0, коротше, 45 копійок. Ціна оправдована. Хоча б я йому поставив і всі 50. Скінчик дуже красивий. І так само вигідний і для трейду. Чим я повністю згоден з моїм любимим блогером. Далі AWM Elevation. Коштує 30 золот, 30 копійок. Колекція Empire, вигляд на всі 135%. М110 Pursuit. Красивий скінчик за 11 копійок. Тоже Sharp колекція. І в бою виглядає нереально красиво. Особливо, коли ви з нього будете сидіти і зажимати. Далі мій улюблений скін на Glock G22 Carbon. Коштує 72 копійки, але не забуваємо, ми вкладуємося в 10 золота. Навіть більше. Бо я впевнений, що у вас є більше 10.
Далі мій улюблений Desert Eagle Ace. Ціна 60 копійок. Повністю заслуговано. Fable колекція. І скінчик, який я не продам дуже довго. Хоч це і рарка, але я б це поставив на рівні з Dragon Glass. Бо дуже красивий скінчик. Всім рекомендую. Далі так 9 Тропік. Розумію. Блогери кажуть, беріть краще Аврору, ніж Далматинець і Тропік. Але я сам з цими трьома скінами пробігав. І самі бачите, що далматинця в мене немає, так само, як і Аврори. Хоча вона могла бути в моєму інвентарі. Але я все рівно взяв тогда Тропік. Не враховуючи, звісно ж, те, що це була моя перша рарка на так 9. Та й взагалі одна із перших. Перша це Desert Eagle Ace, а так 9 Tropic, ну, друга. Далі я купив собі G22 Carbon і SM1014 Vive. І так само 57 Tactical, який виглядає дуже навіть красиво в цій розмальовці. Красивіше, ніж решта скінів. Також М4A1 Kitsune. Виглядає дуже красиво. І ті, хто люблять позажимати з цієї М-ки, оцінять цей скінчик, так само, як і я. Всім рекомендую. SM1014 Wave. Виглядає нереально красиво. Це я повторююсь, ну бо як інакше описати. Тільки подивіться. А в бою він виглядає ще красивіше. Так, тож, це у мене тільки другий дубль. Перший в мене не вдався, бо забув виключити музику в головному меню стандофу. І ще відкрив в тому неудачному дублі Скорпіон Бокс. Випав так де далматинець, я його продав. І тепер у мене 24 копійки, а не 19. Так що зараз ще позирим, що можна купити для ба-ба-ба-бам пум.
МП7 нехай буде. О, МП7 Dusk. Тоже красивенький скінчик, який я теж купую. Нереально красивий. От, от. Акітаре. І тепер мені настає грошей, щоб купити якийсь скінчик на М40. М40 муха. Тоже можу порекомендувати. Ні-ні-ні. МП40 не йде вже. Так, всі пам'ятаємо, що у вас лишилося більше трьох золота. Думаю, що ви пам'ятаєте. Тож, па-ба-ба-бам. І епіки. І подивимося, на що він стає. АКР-12 Steam Beast, Fanfall Tactical, Famassenger, М60 Steam Beast, АКР-12 Carbon, МП7 Palace, ЮМП-45 Cerberus і дуже красивенький, красивенький скінчик на Юсп. Юсп Пікіс. Я його називаю Пікіс. Ну, дуже красиві скіни вам лишилось. Та ще й скільки там? Шість рарок і один епік. Чим ж непоганий день. Ну, а зараз всім па-па і всім до зустрічі!